Я прям поринула в оце відчуття після роботи. Всі йдуть додому, всі такі замучені, видно по людях, втомлені. Я так давно цього не бачила і не відчувала. Любі мої, хочу вам дати пораду. Ідіть тільки туди, де вас чекають. Якщо вам говорять, що якщо вийде, приходь, ніколи туди не йдіть. А якщо вам кажуть, ми вас чекаємо, <laughs> швидко собирайте всі свої манатки і біжіть. <laughs> Біжіть, тому що вас дійсно там чекають. Я висобиралася <laughs> на зустріч зі своїми подружками. Тому погнали в музей. <laughs> Буде дуже цікаво. Дивіться, рябіна, рябіна, рябінушка. Боже, яка вона красива. Так, таку рослину щось не знайдеш, сильно повипилювали. Воно, ого, а ну видно буде? О, які тут кущаки. Їх вообще круто. Блін, я думала, що в центрі іти з телефоном, це ніхто не буде обращати внимання, <laughs> всі звертають увагу. Ну нічого, ви не бійтеся, беріть камеру в руки і вперед. А авторський мій курс у мене в шапці профілю. По блогеру, блогер дорівнює бізнес. Мед 250 гривень. За